Доброго дня, дітки! Хтось до нас в гості проситься. Щоб дізнатися про гостя, потрібно розгадати загадку. Готові? Здивувалася маля, стала білою вся земля, щось кружляє, наче пух, наче зграя білих мух, та додолу опадає, все ретельно укрива. Що це? Це сніг, так, молодці. Ось до нас впала сніжка. Яка вона? Сніжка біла, холодна, красива і ніжна. Вірно. Діти, я пропоную вам відгадати ще одну загадку і дізнатися, яка буде тема нашого сьогоднішнього заняття. Готові? Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто і біло, а тепла чогось нема, це прийшла до нас зима, так, правильно. Діти, а скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо, як вони називаються. Місяць землю сильно грудить і хату сильно студить. Який це місяць? Грудень, так. Вітри зі снігом все сікли і назву місяцю дали. Це січень, так, молодці. Ідемо далі. Місяць цей лютує, бо весну й чує. Це лютий, так. Які ж ви молодці. Ідемо далі. Давайте пограємо з вами в гру. Я буду називати вам по два слова, які відповідають темі заняття, а ви оберіть одне правильне. Готові? Сніг білий чи зелений? Білий, так. Сніг важкий чи легкий? Легкий, так. Сніг гладенький чи пухнастий? Пухнастий, так. Сніг гарячий чи холодний? Холодний, молодці. Діти, а в які ігри можна пограти взимку? Взимку можна кататись на санчатах, гратися в сніжки та ліпити сніговика. А давайте ми з вами зліпимо сніговика. Який комочок сніга йде першим? Під номером 2, так. А потім?
Під номером 3. Так. А останній комочок? Під номером 1. Молодці! Ви зліпили сніговика. Діти, а тепер давайте з вами розберемося, як треба вдягатися взимку на прогулянку. Що це? Це шапка, так. А для чого вона нам потрібна? Щоб тримати вушка в теплі. Молодці. А це що? Це рукавиці, так. А для чого вони нам потрібні? Щоб ручки в нас не змерзли, так. А це що? Це теплі чоботи, так. А навіщо вони нам потрібні? Вони нам потрібні для того, щоб захистити свої ноги від холоду. А це що? Це шарф, так. А навіщо він нам потрібен? Щоб захистити наше горло від вітру, так. І останнє це що? Куртка, так. А навіщо нам куртка? Для того, щоб не змерзнути, так. Молодці. Тепер ви знаєте, як треба одягатися взимку на прогулянку. Отже, діти, вам сподобалось заняття? А що саме ви запам'ятали? Добре, дякую вам за заняття. До нових зустрічей!